Ніхто не вірив, що ну, наші зайшли. Ніхто не вірив, тому що до обіда вони всі базувалися в школі тут у нас. І до обіда школа стояла, ну, якби ніхто туди не заходив, ніхто не вірив, хоча вже слухи були, що не було этих, ну, що вже орків немає. Ну, да.
Ви маєте на увазі школа, ось та, що поруч тут.
Отам перша, да. Вони там базувалися, ніхто цього не вірив.
Ви маєте на увазі ЗСУ зайшли, так? Да?
Ні, ніхто, да, що ЗСУ зайшло, то ніхто не вірив цьому. От. А потім вже люди, якби вже коли дійсно, то вони вже обрадувалися, це зрозуміло. Було радісно, легко, тому що, ну, ці дихати не давали взагалі там. Ну, обстріли, обстріли, потім постійно на підвали, підвали там.